Практичний і приємний дарунок отримали міські ліцеї від міської ради та благодійного фонду М Х П «Громаді» в переддень початку нового навчального року. Прості і зручні велопарковки. Це стало можливим в рамках конкурсу мікрогрантів «Час діяти Миронівщино» від фонду М Х П «Громаді». Саме це і відмітив на приємній церемонії вручення сертифікату в Миронівському академічному ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка керівник групи соціального розвитку фонду Віталій Очеретяний.
Сьогодні ми розпочали новий сезон двадцять двадцять три разом із командою, з Олександром Шпильом, який був ініціатором і допомагав теж Олександру писати. Олександр автор ідеї, школи дотримались, зробили, долучились. Тобто колективна така праця. Але велопарковочки – це не тільки просто поставити велосипед. Я думаю, що це ціла культура, це е, свідомість, е, екотранспорт. Я думаю, що з велопарковочки це початок тільки цієї культури, е, тротуарчики для велосипедистів з розміточкою, свідомість людини, тут їде велосипедист, значить я йду тут. Тому це хай буде початком розвитку громади в такому європейському ключі. Екосвідомість, оптимізація часу, використання таких альтернативних видів транспорту, як велосипед. Тому успіхів на цьому шляху. Дякую, що ви не байдужі. Дякую всім за співпрацю. Добрий путь, щоб тут завжди вони були тут на тренування, на велосипеді, в школу.
Директорка ліцею Леся Капустей щиро подякувала за велопарковку і постійну увагу до навчального закладу.
Ми щиро вдячні, що за нас завжди пам'ятають, переймаються нашими потребами, тому що дуже багато діток зараз приїжджають на велосипедах. І в нас була з цим велика проблема, тому що вони ставили або під огорожу, так, тобто місця відведено спеціально не було. Тому ми щиро вдячні, що про нас пам'ятають, переймаються нашими потребами і сподіваємося на дальшу нашу співпрацю.
Про саму ідею встановлення шкільних велопарковок нам повідомив ініціатор ідеї, представник Миронівської міської ради Олександр Подоляков.
Наприкінці травня, коли тут проводилися дитячі спортивні ігри «Сокіл», будучи тут по роботі, бачив, що величезна кількість велосипедів паркується при пандусі. Зрозумів, що діти, які використовують цей пандус для підняття до школи, власне, вони Їм ці велосипеди будуть заважати, тому виникла така ідея зробити цей проект. Якраз тоді ем ха пе громаді оголосило конкурс, міський голова цю ідею підтримав. І, власне, сьогодні ми змогли запустити це все до початку навчального року.
Скільки взагалі, яка кількість?
А всього було встановлено шість велопарковок, по дві велопарковки на кожен з ліцеїв нашої громади. Одна велопарковка – це десять паркомісць, тобто кожна школа отримала по двадцять паркомісць. Попередньо так, якщо цей проєкт матиме величезний, скажімо так, ажіотаж і місця, місця буде не вистачати, можливо, потім будемо і далі впроваджувати цю культуру.
Хто облаштовував місце для велопарковки?
А у першій школі місце для велопарковки облаштував педагогічний склад, власне, цього ліцею, так, да. А велопарковки нам допоміг виготовити наш місцевий підприємець Угнівенко Ігор Васильович.
Відбулося офіційне відкриття і в академічному ліцеї номер два, де вже також встановлена велопарковка в затишному куточку подвір'я, яка з нетерпінням чекає своїх юних паркувальників. Сертифікат вручили директору ліцею Олексію Дубровіну, який в свою чергу подякував за реалізацію даного проєкту.
Діти будуть приємно здивовані, коли побачать цю велопарковку. Так що ми дякуємо ем ха пе громаді за турботу, за те, що вони таке зробили. Давно планували, ну, все, коштів немає, все, якось руки не доходили. А це нам такий приємний подарунок до першого вересня. Ми щиро-щиро дякуємо.
Встановлена велопарковка і в академічному ліцеї номер три, де уже нас чекав директор закладу Олександр Корнієнко. Користуючись нагодою, Олександр Григорович показав майстер-клас правильної парковки велосипеда. Як виявилось, і тут потрібно знати певні нюанси такої, на перший погляд, простої справи.
Я думаю, що така велопарковка давно вже потрібна. Я дякую Миронівській міській раді, а також благодійному фонду ем ха пе громаді, благодійному фонду за те, що вони організували нам таку стоянку. Діти користуються велотранспортом і будуть тепер користуватися цією стоянкою. Дякую, дякую ще раз усім причетним.
Чому благодійний фонд ем ха пе громаді підтримує такі проєкти? З таким запитанням ми звернулись до Олександра Шпиля, регіонального керівника із соціальних проєктів фонду.
Даний проєкт був передбачений для доступності наших дітей, тому що дуже багато діточок у миронівських школах приїздять не тільки з території Миронівської міської ради, а ще й із ближлежащих сіл. І тому дуже важливо цей проєкт було відкрити саме до першого вересня, тому що щоб діти вже з першого вересня, коли підуть в школи, вони користувалися даними велопарковками. Головне завдання благодійного фонду М Х П громади, щоб життя було комфортне, класне і доступне на тих територіях, де є присутні наша компанія і наші партнери, група компанії М Х П. На території Миронівської міської ради це Миронівський завод по виготовленню круп і комбікормів, Миронівський м'ясопереробний завод «Легко» та філія «Урожай», відокремлений підрозділ «Миронівка». Тому благодійний фонд постійно приділяє дуже велику увагу і займається благодійністю. В рамках цього року ми відкриваємо перший проєкт шкільні велопарковки, а загалом їх буде чотирнадцять і більше півтори мільйони гривень благодійний фонд громади передасть в тому чи іншому вигляді в розвиток Миронівської громади.